Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумок тижня в Китаї. Вітаю вас! Перш за все, давайте дізнаємося про діяльність китайських лідерів цього тижня. З вісімнадцятого по дев'ятнадцяте березня голова Китаю Сі Цзіньпін проінспектував місто Чанде та Чанша провінції Хунань. Сі Цзіньпін відвідав культурну вулицю та місцеве село, де він ознайомився з обставинами реставрації та використання історико-культурного кварталу, комплексного управління міським водним середовищем та підготовчої роботи до весняної оранки, а також підвищення ефективності управління на низовому рівні. Проінспектував спільне підприємство з виробництва матеріалів для акумуляторів у місті Чанша. Голова Китаю Сі Цзіньпін дізнався про місцеві зусилля щодо прискорення розвитку продуктивних сил нової якості та розширення відкритості на високому рівні. двадцятого березня третій міжнародний форум з питань демократії спільні людські цінності стартував у Пекіні. На форумі майже триста офіційних осіб та експертів із сімдесяти країн і регіонів обговорювали, як реалізувати демократію в сучасну та цифрову епоху. Промови повинні надихнути дискусії на платформах, досліджуючи чотири сфери демократії: модернізоване управління, правове управління в цифрову епоху, інноваційне майбутнє за допомогою ШІ та глобальне управління в багатополярному світі. Згідно з глобальними опитуваннями, проведеними Сі Джі Ті Ен та Китайським університетом Женмін через Інститут міжнародної комунікації нової ери, респонденти в усьому світі були глибоко незадоволені тим, що США постійно використовують питання демократії для придушення інших країн для власної вигоди, а також загострити світовий розкол і конфлікт між таборами. США експортують демократичні стандарти та проводять демократичні перетворення по всьому світу, що призводить до нестабільності, конфліктів і катастроф. вісімнадцятого березня офіційний представник ем зе ес ка ер Лін Цзянь на прес-конференції зробив заяву у відповіді на прохання журналіста прокоментувати російсько-український конфлікт. Лін Цзянь сказав, що Китай підтримує проведення міжнародної мирної конференції з конфлікту між Росією та Україною з метою сприяння припиненню вогню та політичному врегулюванню кризи.
Китай підтримує скликання у відповідний час міжнародної мирної конференції за згодою Росії та України та на основі рівноправності всіх сторін, на якій могли б обговорювати всі варіанти справедливого укладання миру. Позиція Китаю з українського питання залишається послідовною та чіткою. Китай готовий продовжувати відігравати конструктивну роль у сприянні припиненню вогню та політичному врегулюванні кризи. Цього тижня в Пекіні відбувся захід з китайсько-американського молодіжного обміну. В рамках обмінів і навчання Китай відвідало п'ятдесят тисяч американських підлітків. В Пекіні відбувся китайсько-американський молодіжний обмін «Друзі здалеку», спільно організований медіакорпорацією Китаю та Американсько-китайською асоціацією молодіжних і студентських обмінів. Це підсумок тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі.
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.